Штучний інтелект. Загроза чи революція? У 21 столітті технології розвиваються з шаленою швидкістю. Ми вже не уявляємо життя без смартфонів, голосових помічників і розумних алгоритмів. Але чи знаємо ми всю правду про AI? Чи можливо, що від нас щось приховують? Сьогодні ми розберемося, чи є штучний інтелект нашим союзником, чи це початок чогось небезпечного. Те, що ви почуєте далі, змусить вас задуматися. Здається, що штучний інтелект – це щось нове, але насправді його ідея з'явилася ще всередині ХХ століття. Англійський математик Алан Тюрінг першим задався питанням, чи може машина мислити? І відтоді розвиток технологій почав стрімко набирати обертів. Сьогодні AI – це не просто програма, це алгоритми, які вчаться, аналізують, передбачають і навіть можуть ухвалювати рішення самостійно. Медицина, фінанси, мистецтво, транспорт. Штучний інтелект уже змінив усі ці сфери. Приклади. Медицина. AI допомагає лікарям ставити точні діагнози. Транспорт. Автопілоти керують автомобілями та літаками. Мистецтво. Картини, музику та навіть кіно вже створюють алгоритми. Але поки ми захоплюємося можливостями AI, чи не забуваємо ми про його темний бік? Чи задумувались ви, скільки інформації про вас знає ваш смартфон? Він відстежує ваші місцезнаходження, звички, покупки, навіть емоції. Алгоритми можуть передбачити, що ви захочете купити, на кого проголосуєте і навіть що подумаєте наступної миті. Вони створюють для вас ідеальний світ. Але чи це реальність? Приклади: маніпуляція соцмережами, фейкові новини, політичний вплив, безробіття, роботи замінюють людей, відсутність контролю, щось ухвалює рішення без пояснень. Якщо ми вже дозволяємо алгоритмам контролювати наше життя, то що буде далі? Міфи навколо штучного інтелекту поширюються так само швидко, як і сам ШІ. Давайте розберемося. Міфи. ШІ – це просто інструмент. Але він уже вчиться самостійно. ШІ не може замінити людину. А якщо може? Ми повністю контролюємо технології. А що, якщо ні? Чи не рухаємося ми до моменту, коли AI стане розумнішим за нас? Чи готові ми до цього? Отже, AI – це водночас і шанс, і виклик. Він може зробити наше життя простішим, але якщо ми не будемо уважні, то можемо втратити контроль. Майбутнє вже настало, і його головне питання – хто буде керувати світом? Ми чи штучний інтелект?
Що думаєте ви? Напишіть у коментарях. Чи вважаєте ви, що штучний інтелект – це революція чи загроза? Не забудьте підписатися, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.